У кожного з них своя сім'я, влаштоване життя і зона комфорту. Та щороку того самого дня вони зустрічаються, щоб продовжити історію ночі, яка мала залишитися у минулому. Натомість повертаються до неї знову і знову. Що це? Солодка спокуса, продовження інтриги чи справжнє кохання? У неділю на вас чекає головна прем'єра тижня. Коломийський драматичний театр імені Озаркевича запрошує на перегляд захопливої вистави «Коханці» Бернарда Слейда.
Вже зовсім скоро розкішна зала Коломийського театру наповниться глядачами, а на сцені з'явиться світло і талановиті актори. Вони покажуть палке, неймовірне, пристрасне кохання.
Наступного разу ми обов'язково побачимо. Наступного разу вже більше не буде. Ти що? Ти що, хочеш назавжди відмовитись від наших побачень тільки із-за того, що одного разу мені потрібно поїхати трохи раніше?
Це уривок п'єси «Коханці». Вона про вічне, каже головний герой п'єси «Коханці», актор Коломийського драматичного театру Артур Філімонов.
Вистава про вічне, про чоловіка, про жінку. Ну, власне, ще з прадавніх часів відомо, що всі стосунки почалися з Адама і Єви, правильно? Ну і тоді, власне, і з'явилося таке поняття, як спокуса.
П'єса «Коханці» відразу захоплює увагу. В ній лише троє героїв, але їхні емоції просто не мають меж. Головний герой, якого грає Артур Філімонов, доволі цікавий і незвичний.
Ця п'єса Бернарда Слейда, вона вперше втілилася рівно п'ятдесят років тому. Вона з успіхом йшла на Бродвеї, там змінювались багато акторів. І вона відзначена багатьма номінаціями і нагородами. Це досить популярний матеріал. Що стосується мого персонажа, котрого я хочу оживити на сцені, ну, насправді це, це звичайний бухгалтер, звичайний бухгалтер, але зі своїм багажем проблем, зі своїми своєрідними недоліками, зі своїми звичками, забобонами, з досить таким імпульсивною поведінкою. Ну, одним словом, такий він дивакуватий, зрештою, чоловік. Це не герой, це не ліричний герой, це не якийсь страшний лиходій. І, мабуть, саме втілити і оживити отакого персонажа на сцені, щоб глядач дійсно повірив, ну, це, мабуть, найскладніша задача мене як актора.
Щоб відчути незвичну атмосферу, пізнати пристрасні і оригінальні стосунки між закоханими, актори запрошують прийти глядачів на прем'єри і обіцяють, події на сцені Коломийського театру вам запам'ятаються надовго.
Світ змінюється, світ іде вперед, змінюються соціальні норми, змінюється хід подій, історія. Але не змінюється одне – це почуття наших героїв. Кохання, справжнє кохання, воно е, будується на часі, котрий люди прожили, і на випробуваннях. А що про це думають герої нашої вистави, ну це ви зможете дізнатись тільки у випадку, якщо ви завітаєте на нашу прем'єру. Покажемо дві прем'єри вісімнадцятого числа, вісімнадцятого травня і двадцять п'ятого травня вистави о сімнадцятій нуль нуль.